шістдесят відсотків збудованих нами будинків у цьому сезоні проходять от саме в таких локаціях. Тупо в лісах. В лісах, в полях мінімум, а в лісах дуже багато. Ось не знаю, така тенденція е, у сімей на цей сезон, ну і на попередні сезони, мабуть, також. Не замічав я, так скажем, детально, але більшість хоче людей проживати ось такі лісисті, гарненькі місцевості. А якщо е, поруч є ще якась водичка, озерце, чи ставочок, чи річка, то там взагалі топчик. А якщо два в одному, то ну шикарно, одним словом, що вам тут ще розповісти. І гляньте, яке тут класне місце. Ось там буде будинок, а ось тут сім'я буде виходити та прогулюватись на задній дворик. Мені самому е, в лісах подобається нерухомість, але є певні проблеми. Ось, наприклад, коли е, буде покрівля вже виконана, а ці всі е, гілочки, ялиночки і тому подобне будуть сипатись на кришу. І потрібна буде ревізія раз у півроку, а то й раз у рік. Тому що водостічна система буде забиватись і не буде правильно функціонувати. Які реш- решітки ти не став, все одно з цим буде проблема. Тому в лісах будуватись класно, але обслуговувати це все трошечки буде затратно.